Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогоднішній відеогляд буде присвячений нашим новинкам, які до нас приїхали на автомайданчик. Ви підписуйтесь, буде багато цікавих авто, і я бажаю всім приємного перегляду. Peugeot 3008 13 року, 2-літровий у нас гібрид, це у нас дизель, 190 пробігу. В автомобілі присутні два ключі, і давайте зараз вам покажу комплектацію даного автомобіля. І так, друзі, в нас присутні в автомобілі підрульові пелюстки, датчик світла дощу, екран з навігацією, двозонний клімат-контроль, коробка, звісно ж, автомат, є шайба вибору режимів їзди, і це в нас, друзі, повний привід. Також дане авто оснащене камерою заднього огляду та задніми парктроніками. Ну і так виглядає багажник 3008. Renault Grand Scenic 10-го року, 8750, 2-літровий дизель, автомат, 239 тисяч пробігу. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Друзі, комплектація автомобіля досить класна. У нас є безключовий доступ, підігріви сидінь, електрорегулювання у нас водійського сидіння йде, двоколірний йде шкіряний салон. Також у нас мультикермо, датчик світла дощу і коробка автомат. І, друзі, це у нас семимісна версія даного автомобіля. Шкода Octavia A7 14 року, 9800, 1,6 дизель механіка, 248 тисяч пробігу, представлена в кузові універсал. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Так виглядає у нас ключик від Октавки, і давайте зазирнемо до неї у салон. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, механіку, коробку та двозонний клімат-контроль.
В авто присутні два комплекти в нас резини, зимова та літня. Літо, як ви бачите, на титанчиках, зимова в нас на штампах. Досить приємний бонус при купівлі автомобіля. Mazda 3 13700, 18 рік, 2,5 бензин, автомат, 65 тисяч пробіг. Автомобіль має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, чорний шкіряний салон, коробку автомат, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Друзі, якщо вас зацікавило якесь авто з даного відео або просто з нашого сайту, ви можете замовити в нас комплексну перевірку. Ми поїдемо вам на сервіс, перевіримо її товщиноміром, повністю весь фото та відеозвіт вам надішлемо у особисті повідомлення. Тобто ви можете вже приїхати і купити в нас готову перевірену машину. Kia Sportage 12800, 12 рік, 1,7 дизель механіка, 256 тисяч кілометрів пробігу. Ключик від Sportage. І давайте подивимося на його комплектацію. До речі, автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, механіку шестиступку та двозонний клімат-контроль. І, друзі, я нагадую, що у цьому відео я вам зараз показую лише новинки. Насправді нас набагато більше різних цікавих автомобілів, які ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Що ж, я продовжую показ даного автомобіля. Також в ньому присутні задні парктроніки та фаркоп. Давайте заглянемо до багажнику даного автомобіля. В Sportage він досить великий, і люди полюбляють в нас дане авто за те, що воно економічне, приємне по запчастинам і машинка реально надійна.
Ось такий у нас невеличкий хетчбек з механікою. Це у нас Peugeot 208. 1,6, друзі, дизель. 14-го року, 218 рідного пробігу. Так виглядає ключ. Ви уявляєте, як ця запальничка з таким двигуном їде? І при тому ця машина, ну, не то що економічна, мега економічна. Хто хоче собі ось таке компактне авто, на яке не хоче витрачати людина, ну, на яке ви не хочете витрачати багато коштів, рекомендую розглянути ось цей прикольний стильний варіант. Ну, подивіться, як виглядає у нас передня панель, досить і досить стильно. Що ж, друзі, також в даному авто присутні задні парктроніки, і давайте вам продемонструю багажник. Хоч це у нас компактний хетчбек, але багажник навіть і тут є досить непоганих розмірів. То не говориться, що поставив два пакети і все, нема багажника. Він є, як ви бачите, досить вмісткий. І під низом навіть у нас є запаска з домкратом. Ось так. І задній ряд сидінь, звісно, складається. Renault Koleos 11-го року, 2-літровий дизель, 217 тисяч пробіг, повний привід, механіка в комплектації Bose. Так виглядає у нас ключ-карта від Koleos, і давайте заглянемо до нього у салон. А комплектація тут дійсно дуже гарна, йде комбінований салон шкіра зі тканиною, мультикермо, клімат, круїз-контроль, повний привід та багато інших корисних функцій. Також автомобіль має безключовий доступ. Друзі, в багажнику присутня задня шторка, також ця поличка в нас закривається, можна собі окремо поставити зверху речі. Ну і ось так виглядає у нас автомобіль позаду. Buick Envision. 17 рік, 15500, 2,5 бензин автомат, 81 тисяча пробігу в максимальній комплектації. Так виглядає у нас ключ. Є електропривід багажника, як ви зрозуміли, машина заводиться з пульта і реально досить-досить багато різних корисних функцій. Хто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, пам'ять сидінь, електропривід багажника, датчик світла, дощу, підігріви сидінь, повний привід, мультикермо і можна продовжувати цей величезний список корисних функцій. Також у нас іде трьохзонний клімат і підігрів заднього ряду сидінь. В автомобілі присутня камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, як я казав, вже є електропривід багажника і багажник Buick досить приємних розмірів.
Dacia Sandero Stepway 9 року, 5350, 1,4 газ бензин, 175 пробігу і в автомобілі присутні два комплекти резини. Так виглядає в нас передня панель автомобіля. Audi Q5 в комплектації Premium Plus, 2-літровий бензин автомат 12 року, 117 тисяч пробіг. У нас є панорамний дах, шкіряний салон, коричневий. Я вам зараз все детально покажу. І в нас так виглядає ключ від Audi. Поїхали дивитися комплектацію. Авто має 4 склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, звісно ж, водійського та пасажирського сидіння, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, повний привід Quattro і величезний панорамний дах. Друзі, автомобіль розмитнений вже, сертифікований. І ще по комплектації хотів додати, що тут є камера заднього огляду. А в нас, друзі, гаряча пропозиція Land Rover Discovery Sport 23 500 16 року, 2.0 дизель, автомат, 198 пробігу. Друзі, це в нас Європа, не Америка. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Авто має безключовий доступ, повний електропакет. Звісно ж, там клімат-контроль, круїз-контроль, електрорегулювання водійського сидіння, красивий дуже білий шкіряний салон і панорамний дах. У нас елегантний та розкішний кросовер. Друзі, в авто присутні передні, задні парктроніки, камера заднього огляду та електропривід багажника. Ну і багажник, звісно ж, тут величезний. Він закривається як і з кнопки на ляді, так і з пульта. Ну що, друзі, казати? Range Rover. Audi Q5 в комплектації Premium Plus 14500 11 року, 2-літровий бензин, 135 пробігу, автомат, панорамний дах, шкіряний салон. Що ж, друзі, йдемо дивитися комплектацію.
Що ж, друзі, тут у нас є повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, датчик світла, дощу, одним словом, дуже багато різних корисних, цікавих функцій. І також, друзі, тут присутній панорамний дах з люком. Чорний шкіряний салон і чорна нас Audi. Nissan Leaf Європа 9112 року, 54 тисячі пробіг. У нас без пошкоджень, автоматична коробка передач. Два ключі від лівчика і давайте подивимося на нього всередині. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, підігрів керма, підігрів сидінь та багато інших корисних функцій. Audi Q5 13 року, 2.0 бензин, автомат в комплектації Premium Plus. В нас же ви бачили їх декілька на автомайданчику, тому просто вам покажу. Це також дуже гарна комплектація. Що ж, друзі, присутній електропривід багажника в нас, перед-зад парктроніки та камера заднього огляду. BMW 5 12800, бензин, автомат 12 року. Машинка у нас зі Штатів, приїхала в рідній фарбі. Так виглядає у нас ключик від автомобіля і поглянемо давайте усередину. Так виглядає у нас передня панель авто. Багажник в даному автомобілі досить непоганих розмірів. І в нас п'ятірочка в кузові седан. Volkswagen Golf 7-го покоління 15200 18 року в рідній фарбі з рідним пробігом 161 тисяча, 1,6 дизель, механіка, досить непоганій комплектації. Машина розмитнена, свіжо пригнана та сертифікована. Що ж, давайте поглянемо у салон. По комплектації у нас 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон тканина з алькантарою, масаж водійського сидіння, великий мультимедійний екран, механіка, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. І парктроніки, до речі, 360.
Задній ряд сидінь дуже просторий. Машинка економічна, динамічна і досить практична. Ну і багажник в гольфі в кузові універсал досить і досить приємних розмірів. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Я вам показав лише новинки, які в нас продаються. В наявності на автомайданчику понад 150 різних автомобілів. Приїжджайте, оглядайте та купуйте гарні авто на авторинку CarBazar. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.